Вітаю, друзі! Сьогодні у нас свято смаженої картоплі. І для цього нам необхідно сімсот грам картоплі, сорок мілілітрів рослинної олії, два грама солі і суміш приправ для картоплі. Під час приготування смаженої картоплі ми будемо використовувати секрети, з якими я зараз поділюсь. Але спочатку ми повинні почистити картоплю. Картоплю для смаження можна нарізати або скибочками, або брусочками. Ми будемо нарізати брусочками. А для цього у нас є дуже гарне пристосування – це тертка. Натерту картоплю ми промиваємо у воді для того, щоб видалити зайвий крохмаль. Перший секрет – картопля для приготування повинна бути сухою, не вологою. А для цього ми скористуємося ось таким пристроєм. За допомогою центрифуги ми прибрали зайву вологу з брусочків картоплі. Наступний секрет – рослинну олію виливаємо виключно на розжарену пательню. Ще один секрет. Висота картоплі на пательні не повинна перевищувати чотирьох сантиметрів. Пройшло чотири хвилини і ми перевертаємо. Подивіться, яка золотава скоринка утворюється. Ще один секрет. Ні в якому разі при приготуванні смаженої картоплі не накривайте пательню кришкою. Перемішуємо вдруге. Ну і останній секрет. Солимо картоплю виключно тоді, коли вона майже готова. Хрустка скоринка, достатній кількості солі, приправи смакує ну неперевершено. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!